Микола Бажан. Подзвін конвалії. Як плавно і чисто струмує арпеджіо цих білих, маленьких, розгойданих ноток, стеблин легко схилених ніжне мереживо, тремких порцелянових дзвоників дотик. Сім ноток, фінальне бриніння конвалії, солодке прощання її семизвучне, свиріль її пісні, вже трошки прив'ялої, цвітіння печалі й весни нерозлучне. О смутку і радості, росяні парості, ви келишки ваші мені нахиліте, щоб трунок цілющий від втоми і старості я з білої чарки захланно міг спити. Краплину, росину, не треба до ситості, хай добрим стражданням жадоба тривожить, хай поклик жаданої несамовитості відлуння в душі невгамованій множить. Прощання, розстання, зітхання конвалії, пролине й розтане, невже це прощання для мене остання духмяна печаль її, весінньої радості, ласка остання. Переможного миру вам!